Всім доброго вечора, пані та панове, скажімо так, танкісти. Ну, сьогодні ми будемо відкривати чуть-чуть контейнерів. Сьогодні четвертий день, коли знімаю відео. Ми будемо відкривати сорок п'ять містичних контейнерів. Ну і два збери їх усі, два збери їх усі зразу ж таки ж. Ми відкриємо. Мені з них ніколи нічого не падає, тому так, з пропусками. Так. Ну, давайте ми почнемо. Ми подивимося, що картоха для нас заготувала. Подивимося, скільки містичних сертифікатів зможемо ми забрати з містичних контейнерів. Буде дуже і дуже цікаво. Так, подивимося, подивимося. Цікаво. Ну, поки нам падає тисячу вільного досвіду. Прям картоха не радує вообще. Хотілося б забрати три містичних сертифікати. Ми подивимося, що нам вдасться вибити з сорока п'яти контейнерів. Тут, а поки я розмовляю з вами, мені дає містичний контейнер другого рівня, зібраний по талісманам. Так, а поки картоха радує мене ста золота. Так. Ще ми подивимося, подивимося. Ой, случайно вийшов. Так, ми подивимося. Ну, все краще, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду. Ну от. Все краще, ніж п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, або вільного досвіду. двісті п'ятдесят. Прям кращої нагороди не придумаєш. Ну, вообще, картоха сипе. Картоха, давай, хочу містичного сертифіката. Було би дуже і дуже непогано забрати хоча б дві штуки. Вже не, не, не мрію про три, а мрію про два містичних сертифіката з сорока п'яти контейнерів. Ну, сорок п'ять контейнерів мені обійшлося в кругленьку суму. Подивимося, що нам вийде вибити. Цікаво, надія помирає останньою, а поки ми вже відкрили п'ятнадцять контейнерів і ще не забрали ні одного сертифіката. Картоха не радує. Картоха сьогодні не в настрою. Понятно, та понятно. Хм. двісті п'ятдесят вільного досвіду. Картоха, давай. Давай, картоха, ну, підкинь щось, підкинь. Так, а поки ми зібрали другий містичний контейнер другого рівня. І ще один ми заберемо. <clears throat> І нам більше нам просто не хватить контейнерів. Тому що, ну, нема можливості, де їх купити. Так, я би ще купив. У мене ще на балансі поки двадцять тисяч золота. Картоха мене не радує. Хотілося б, звісно, щоб впало сто тисяч золота, но, як то кажуть, куди я розмічтався. Мечтать не вредно. Вредно не мечтать. Ну, так. Залишається двадцять містичних контейнерів, поки вообще я в мінусі, я не забрав ні одного містичного сертифіката і ні одної хорошої нагороди. Тільки сто золота. Або двісті п'ятдесят вільного досвіду. Та картоха прям, прям вообще. Що то сьогодні не сипе вообще. Картоха, давай, я в тебе вірю. Один, ну, на два вже не мрію. Містичних сертифіката хотілося хоча б одного забрати. Було би дуже і дуже приємно, якщо б мені впав хоча б один містичний сертифікат. Картоха, порадуй, ну пожалуйста. Давай, давай. Нажми там червону кнопочку, фіолетову може. Картоха, давай, я в тебе вірю. А може і не вірю. Картоха, давай, короче. Ну, а поки ми забираємо ще один містичний контейнер другого рівня. В нас їх получається три. Картоха мене не радує. Так, може нам получиться сьогодні відкрити містичний контейнер четвертого рівня. Я не знаю, зараз ми подивимося, зможемо ми забрати його чи ні. Якщо так, тоді це відео получиться дуже і дуже шикарне. А поки я з вами говорю, нам падає містичний сертифікат. І це доволі непогано. Тому що я думав, що я не заберу ні одного містичного сертифіката. А він нам впав. Хотілося б, звісно, з нього преміальну десятку. О! І нам падає ще один містичний сертифікат. Картоха мене порадувала. Сьогоднішнє відкриття получиться шикарне. Картоха, давай, я в тебе вірю. Ще одного хотілося би забрати, но, як то кажуть, куди я розмічтався. Так, цікаво, цікаво. Що нам впаде далі? Так, ну давайте ми подивимося, зможемо ми забрати. Так, ну в мене... Так, ми сьогодні зможемо забрати... Ні, ми не зможемо забрати містичний талісман. Тому що нам потрібно буде їх три штуки. А, а може і получиться.
Так, ми сьогодні зможемо забрати містичний контейнер четвертого рівня. Тобто це відкриття вже получиться непогане, тому що нас, нам получиться забрати містичний контейнер четвертого рівня. Це відкриття має бути прекрасне. Так. Ну що, пані та панове, попитаємо свою удачу. Подивимося, що ми зможемо забрати з містичного контейнера грандіозний. І нам дало тисячу золота, і ми забрали грандіозний контейнер. Так, ну хотілося би, щоб нам впало. Так, ну танчик нам впаде сто відсотків. Так, хотілося б, звісно, триста тисяч золота. Ну, даже на десять тисяч золота тут процент двадцять дев'ять і сім. На п'ятдесят тисяч золота процент нуль кома двадцять вісім. Що, попитаємо свою удачу. Давайте ми відкриємо містичні сертифікати. І, і нам падає п'ятерка, яка в мене, до речі, була. Так, картоха сьогодні не порадувала. Ну, хоча б в нас буде, ну, цього танчика в мене не було. Ой, не туди зайшов. А, ні, в мене двох танчиків не було, но я радий, що нам впало це сорок п'ятка. Так, ну давайте ми перейдемо до самого-самого цікавішого. Ну, ставте ставки, пишіть коментарі, що нам впаде з грандіозного містичного контейнера. А ми полетіли. Цікаво, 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 цікаво. Грандіозний містичний сертифікат. Так. Ну, що скажемо, нам дало сто тисяч вільного досвіду. І цікаво, що нам... Ага, тут ще є. Хотілося б, звісно, десяточку яку-то. Яку-то шикарну десяточку. Ми подивимося, що нам з нього впаде. Так, ну, ну цей танчик в мене був, поэтому нам дало... Так, він в мене був, нам дало п'ять тисяч компенсації. І ми подивимося, що нам випаде з сертифікату. Так, цей камуфляж в мене теж був. Так, цікаво. Давайте.
Та уж, така собі нагорода. Не пам'ятаю, був у мене цей танк чи ні. Ні, цього танка в мене не було. Ну, ми його забираємо в колекцію. Туда. Так, пані та панове, дякую за перегляд мого відео. Я бажаю вам хорошого дня, приємних боїв і до побачення.